Доброго дня, шановні мешканці Вегревіля. Я хочу подякувати від сто десятої окремої моторизованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка за надані кошти, які пішли на ремонти автомобілів для вивозу поранених та роботи по захисту України. Ці гроші були пожертвувані при проведенні акції дівчатами Ангеліною Джигою, Крістіною Нагієвою і Кірою Коновчук, а також хлопці допомагали, це, продавали солодощі, печиво і назбирали вісімсот доларів для ремонту автомобіля. Від усієї бригади сто десятої передаємо цей прапор місту Vegreville в знак нашої подяки, в знак вдячності. І хочу сказати, що продовжуємо допомагати нашим захисникам, донатимо, підтримуємо. Дякую за працю дівчатам, хлопцям, які організували це, цей збір. І бажаємо нашим воїнам швидкої перемоги. Слава Богу, миру Україні, героям сили!